Мій чоловік наразі військовий з двадцять другого року, був на різних напрямках, наразі це Херсонська область. Ввечері чоловік мені написав, чи зможу я знайти волонтерів, бо він знайшов собаку на березі. Вона там була одна, була в будинку, в який був приліт, і з однієї з кімнат вона там жила на, на дивані. Я одразу сказала, що я спробую, бо я розумію, що запитів наразі дуже багато і чи допоможуть, у мене було питання. Тому я почала писати дуже багато фондів, волонтерів, і ес о ес Animal відгукнулась на мою просьбу, так сказати, на мою, щоб нам допомогти. І я передала контакти моєму чоловіку волонтерів. Так, він сказав, що якщо знайдуться волонтери, він саме заради неї, він поїде саме туди під берег і забере її. Тобто він ризикував життям, щоб її вивезти.
Якось ми прониклися і зразу вийшли на зв'язок з військовим і почали думати, як її евакувати. Тобто у нас були два плани зіткнення, де передачі собаки. На саме ліпший план це було доставити собаку в Херсон, бо в Херсоні у нас є дівчата ГО «Тобіас», які переймаються такими тваринами, вони мають свій притулок і вони приймають там тварин, а потім ми вже їх забираємо. От, дівчата прийняли і наступного ранку на своїй машині привезли тут Еві і ще одну собаку теж з пораненнями. Там дівчата все вже знають, вони мають аптечку, вони мають якийсь досвід, тому що дуже багато тварин посічені, вони вже знають, як це промити, щоб до першого як довести до Одеси.
Вона прибула у стані виснаження, зневоднення. У неї були дуже важкі ураження шкіри через те, що в неї є підшкірний кліщ демодекс, та з ознаками венеричної саркоми, це новоутворення статевих органів. Зміни максимальні, якщо б ви бачили, в якому стані вона приїхала, думаю, вам волонтери покажуть. Ну, в нас вже сходить гіперемія, це почервоніння та зуд шкіри. Ну, ви бачили, ми торкалися собаку, і вона ніяк не реагувала. Вже є ділянки шкіри, які починають заростати шерстю. Ну, апетит хороший, набрала півтора кілограма ваги.
Дивіться, як я і сказала, що підшкірний кліщ, демодекс та піодермія – це ураження шкіри, це такий максимальна не проблема цієї собаки, тому що це лікування займає приблизно там три-чотири тижні видоспецифічними препаратами по типу симпаріки вона приймає там антибіотика та протизапальної терапії. Найважче це те, що собака або була у не дуже е, хороших власників, так, і вона була у розведенні, це видно по її молочних залозах та по тому, що в неї є пухлина статевих органів. Тобто це говорить про те, що у собаки е, є проблеми репродуктивної системи. Тому, щоб вона повністю була здорова, у нас наперед стоїть це діагностика цієї пухлини, це діагностика загального стану його, її здоров'я для того, щоб підготувати її до анестезії, для того, щоб провести оваріогістеректомію, це кастрація. Та потім вже вирішувати, що з цією пухлиною робити. Тому шлях дуже довгий і дуже важкий, як для собаки, так і для волонтерів, які будуть це все робити. Тому я думаю, що допомога їм буде потрібна.
Еві лікується в ветеринарній клініці «Смартвет». От ми будемо дивитися на наше лікування, і коли вже буде, ну, більш-менш е, стабільне, да, там, е, лікування таблетироване, то ми заберемо е, на центр адопції, вже дохажувати її будемо там.
Я є сама власницею собаки, і ну, для мене це... Я не вірю в людяність у людей, я вірю в людяність у собак, які, незважаючи на все, продовжують вірити в людей після того, як їх ображають, що вони тільки не роблять з ними. І я буду приходити до Еві. На жаль, забрати її не можу, але приходити я буду.